Самий мощний смартфон в бюджеті 10 200. Це Poco X7 8256 на Dimensity 7300, і на цьому процесорі це самий дешевший телефончик, який у нас є в нашому асортименті. Довольно прикольний на вигляд, він в принципі такий самий, як Note 14 Pro 5G, але тут 50 мегапіксельна камера. І у нас в такому ось чудовому кольорі чорний з жовтими полосками. В комплекті тільки немає блочка, виглядає телефон суперово. І класний яскравий дисплейчик, стереодинаміки. Зарядку, кому потрібно, можна докупити окремо. Для ігр саме те, для повсякденного використання також буде все літати. Процесор тягне навіть тяжкі ігри на середніх налаштуваннях, все без проблем. Тестуємо цей телефончик, вони у нас вже були, правда, у продажі, але давненько не було, знову в наявності. Є також такий на 12512, кому треба купу пам'яті. Так що, кому цікаво, пишіть.